Частина три. Поглиблення жаху. Розділ п'ять. Занурення в темряву. Після ночі, сповненої жахів, Петро не зміг знайти спокою. Кожен звук, кожен тінь в будинку змушували його здригатися, наче щось невидиме постійно спостерігало за ним. У його свідомості почали з'являтися дивні образи, фрагменти спогадів і кошмарів, які він не міг контролювати. Все це змішалося в один безперервний потік, де реальність і фантазія зливалися в одну темну істину. Наступного дня Петро вирішив повернутися до озера, хоча страх вже почав брати верх. Він знав, що це може бути останній крок до того, щоб з'ясувати правду, але й одночасно цей крок може стати його загибеллю. Озброєний тільки своїм ліхтарем і рішучістю, він знову вирушив у той зловісний ліс, де дерева стояли мовчазними свідками безлічі трагедій. Дорога до озера була важчою, ніж раніше. Земля, що раніше була м'якою від дощу, тепер перетворилася на густий, важкий бруд, який захоплював його ноги, ніби намагаючись затримати його тут назавжди. З кожним кроком йому ставало все важче дихати, ніби повітря навколо ставало густішим і важчим. Наближаючись до озера, Петро відчув, як тиша знову стає гнітючою. Тепер вона здавалася ще більш неприродною, ніж раніше, і її прорізала лише його важке дихання. Озеро стояло перед ним, чорне і нерухоме, як смертельний вир, готовий поглинути будь-кого, хто наблизиться занадто близько. В цей момент він почув щось нове, глухі звуки, схожі на удари серця, які долинали з-під води. З кожним ударом ці звуки ставали гучнішими, і Петро зрозумів, що це не його серце, а щось інше. Його шкіра покрилася мурашками, і страх охопив його з новою силою. Він відчув, як холод проникає в його тіло, і це був не просто фізичний холод, це був жах, який ледь не зупинив його серце. Раптом з води почало підніматися щось, що на перший погляд здавалося туманом, але насправді це були згустки темної, майже чорної субстанції, яка поступово формувалася в людські фігури. Вони були нерухомі, але Петро відчував, що ці створіння не просто стоять, вони спостерігали за ним, вивчаючи його, як хижак вивчає свою жертву перед нападом. Одне з цих створінь почало повільно підходити до берега. Його обличчя було нечітким, мовби зіткане з туману і тіні, але Петро відчув, як його власні спогади почали викривлятися, змішуючись із образом цієї істоти. Йому здалося, що він бачить знайомі риси, але вони були змінені, викривлені до невпізнання. Істота наблизилася до нього, і Петро відчув холодний подих смерті на своєму обличчі. Вона не говорила, але він чув її голос у своїй голові, шепіт, який був складений зі слів на забутих мовах, які він ніколи не чув, але якимось чином розумів. Це були слова, що несли в собі глибокий жах і безнадію.
Ти не перший і не останній. Всі, хто прийшли сюди, залишилися з нами. Ти наступний. Петро відчув, як його розум починає поступово розпадатися під тиском цього шепоту. Відчай захопив його, і він відступив назад, майже впавши на землю. Його єдиним бажанням було втекти якнайдалі від цього жаху, але його ноги не слухалися. Розділ шостий. Внутрішня боротьба. Петро зібрав усі сили, щоб відвернутися і побігти назад до села. Його серце билося в грудях, як навіжене, а його ноги ковзали по слизькій землі, що намагалася затримати його. Темрява, що переслідувала його, здавалася живою, вона слідувала за ним, нашіптуючи йому слова, які він не міг зрозуміти, але які змушували його почувати себе безнадійно втраченим. Він увірвався в село, де всі двері залишалися зачиненими. Ніхто не прийшов йому на допомогу, і він зрозумів, що місцеві знали більше, ніж казали. Вони знали, що відбувається, і залишили його самого проти цієї сили. Залишившись у своїй кімнаті, Петро сів на ліжко, намагаючись зібратися з думками, але його розум був занадто затуманеним жахом, який він пережив. Йому здавалося, що навіть у цьому будинку він не захищений. Він відчував, як темрява, яка переслідувала його, поступово просочувалася через стіни, наближаючись до нього. Він зрозумів, що тепер йому не втекти. Озеро не відпустить його, поки не забере все. Йому залишилося лише одне – знайти спосіб зупинити цей жах або загинути, намагаючись це зробити. Він знав, що повинен повернутися до озера, але цього разу він буде підготовленим. Його останньою надією була Марія, стара жінка, яка знала більше, ніж говорила. Він вирішив, що наступного ранку піде до неї і попросить допомоги. Але цього разу він знав, що грає з силами, які значно перевищують його розуміння. Тепер це була не просто гра в дослідження, а справжня боротьба за виживання.